Творчість як порятунок від пережитих жахів війни, творчість як символ перемоги та оновлення, творчість як віра у мирне майбутнє. Для вимушено переміщених осіб, які відвідують комунальний центр «Турбота», у місяць, коли розпочалася масова еміграція українців до Канади, влаштували захід, під час якого представили мистецькі вироби підопічних. Деталі далі у сюжеті.
Мальовничі картини, написані фарбами та вишиті бісером, неймовірні ляльки та гердани. У Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї провели захід для підопічних комунального центру «Турбота», який символічно приурочили до початку еміграції українців до Канади.
Попри те, що більше ніж 130 років цей процес триває, коли українці вимушені шукати кращої долі для своїх дітей, для себе, цей процес за 130 років не застарів, а ще більше активізувався. Війна – одна із найстрашніших причин, що змушує людей лишати свої домівки. Війна розділяє, примусово розділяє родини і знищує все на своєму шляху.
Ми, українці, такі люди, що ми врятуємося духовністю, ми врятуємося своєю культурою, ми врятуємося всюду і завжди. Дай Боже, щоб таких ситуацій не бувало ніколи, але своєю ідентичністю. Тому що, напевно, на планеті Земля ми найталановитіший народ. Ми можемо все. Ми можемо, як і ті українці, які виїздили в Канаду. Звідки ж така мудра Канада з'явилася сьогодні, яка гонорується, якби не українці, які її створили, збудували, зробили.
З цієї нагоди переселенки та переселенці поважного віку, нинішні підопічні Чернівецької турботи, представили свої витвори мистецтва, які зробили, перебуваючи у Чернівцях. Так Наталія Воюшина з Луганська на захід принесла одну з перших своїх вишитих робіт.
Перші роботи я сюди приїхала, я не вміла не вишивати, не малювати, не в'язала, ну, ті роботи, які я виставила, це подсолнухи, це перша робота у мене бісером. І чому подсолнухи? Тому що я їх сама дуже люблю і думаю, що це олицетворення нашої рідної України. І хто був у цих полях з подсолнухами, я бачу подсолнухи і чую цей запах, який стоїть у цих полях.
Марія Яркова приїхала до Чернівців з Києва, представила три своїх роботи.
Одна робота Георгій Побідоносець, картина вишита нитками, значить, символізує побєду, оскільки Георгій Побідоносець, так що скору побєду нашу. От, друга картина у мене «Лебеді вірності», вишиті бісером.
От вони на стенді. Ну, вірність, це любов, вірність, те, що нам, як кажуть, зустрічається повсякчасно. І ще в мене сумочка вишита.
З Донеччини прибула до нас Тетяна Савченко.
Красоты такие, они сподвигают на малювання.
На творчість жінку надихнула Буковина.
Мои работы «Береза», авторська работа. Дуже щаслива, що тут очутилася. І позитивность очень хорошая, красоты такие, они сподвигают на малювання.
Дуже щаслива, що тут опинилася, дуже хороша позитивність, краса надихає на малювання.
Мои работы «Березы», авторська работа маслом.
Мої роботи – береза, авторська робота олією, котики позитивні, які теж піднімають настрій.
Мои котики позитивные, которые тоже ну, поднимают настрой людей. И куклы, которые мы робили.
І ляльки, які ми робили – лялька-мандрівниця-травниця.
Это кукла путешественница, травница и кукла-символ України.
І лялька – символ України, українка з тайстрою, як має бути.
Українка з тайстрой, как положено.
Тетяна Дубіцька, теми дня ТВА.